Марко Черемшина. Оповідання "Ягничка". То зачалося того дня, коли бодоківці дзвонили проти тучі. Ількові Чуреєві набігли руки мозолями, заки йому удалося поза село випровадити гнів Божий, блискавицями зачерленений. А вже скрізь було чути Божий палець. Качки перепудились були на своїх нічних сідалах і з остраху квакали, підлітаючи. Дерева хилилися до землі серед лоскоту, буйні вітри збивали і скажено гнали ков під дорогами. Жовтий когут Чекаличин вилетів на хату і не піє. Ні. А коні у стайнях заржали, а вівці збилися отарами докупи. Але дзвони, що крізь бурю селом гомоніли, відвернули тучу, і в селі тільки прокрапав малий та потрібний дощ. Пшеничка і кукурудзи, що їх буря за чупер термосила, випростувалися знов гарненько. Небо знов випогодилося, і тільки дикий шум хвиль прибувшого багівця давав знати, що горі у Майорнокові і Чолті упала велика туча. Коли сей потік не виступив із берегів і не вилляв бодоківців із села, як із цебра, то видно ділу, що то заслуга побожного села. Люди повиходили над річку з жердками та лопатами. Старий багач Павло Сосюк мав навіть довгий кований гак у руках. Усі спускали із своїх огородів дощівку в ріку, а каламутні хвилі багівця бігли і рвали лозину та й верби, та й цілі стіни берегів. До рана ріка, напевно, викроїть собі з села ширше русло та й нові згиби. А вода несла всячину. І крокви, і двері, і коші, і солом'яні стріхи, і вікна. Видко, що десь горі газдівські хати забрала. А он там гойдають хвилі щось гей ковбок. Місяць засвітив ясніше і показується, що то не ковбок, а тільки мальована скриня.
Але що за диво? На скрині чепить маленька ягничка. Діправди ягничка. А ді вітер навертає скриню д берегові, і тепер від хати Івана Пернія таки добре видно, як ягничка ніжками тримається скрині. На ягничці дуже делікатна вовна, на хребті дві чорні латки, а на шийці червона стяжечка. Хтось мусив її дуже любити. Вона дивиться так лагідненько, наче б везлася у човні з власної охоти. А те, що вона то тут, то там заблеїть, то тільки тому, що біднятко голодненьке. Вона могла би навіть наїстися, коли б скриня дігнала копицю сіна, що перед нею на воді несеться. Вже й сіно недалечко напереді, вже на закруті коло Сосюкової стодоли, лиш коби ще трошки поквапилася скриня, та ягничка вже буде коло сіна. Усі дивилися, чи поза закрутом покажеться знов скриня з ягничкою. Однак намарно, або їх темна ніч накрила, або, може, багач Павло Сосюк досягнув кованим гаком. Але то дасться знати аж рано. Та Павло Сосюк каже, що він там був на березі, але ніякої скрині не бачив. Та й то, відай, мусить бути правда, бо він великий багач, великий сумар. Таксатор громадський, як біг дасть діждати, то на другий рік має стати у селі війтом. Так якось дивно складалося, що в горішнім кінці села всі знають про ту ягничку, а однаково вона біля огороду Павла Сосюка пропадає безслідно, та й в долішнім кінці села вже її ніхто не бачив. На другий день рано на службі Божій всі лихі язики, скільки їх в церкві було, замість дякувати Господові за його ласку небесну, що відвів град від села, повилазили з ротів гей лопати, аби чиюсь честь забрати. Всі кинули оком на Павла Сосюка. То лиш він витягнув із ріки скриню з ягничкою, ніхто інший, лиш він. Але Бог добрий, чи й знайдеться властитель.
Старі люди собі шепотіли, що у скрині було сороківців без міри. Що правда, то правда, але воно всяко могло бути. Старий багач міг теж таркатого кота облупити, бо кушнір із Гозони, Юра Мочеюк, зайшов недавно до села та й щось таке набилював, щось натякав та й посміхався. Але що з того, коли він сам казав, що маю рот замкнений. Віді, то то пуста бесіда за ті сороківці. Ані феника не було в скрині, а натомість, це вже знається надопевно, була вона повніська виправи красної Аннички, доньки Михайла Балюка. От що там було. 3 опинці, 6 хусток, 2 ширинці на шию, кептарик зі срібними чепрагами, 10 сорочок чесаних, сердак і чоботи новіські, що навіть не підковані. Бідна то та Анничка Балюкова збулася всього маєтку свого. Забрала вода Балюкову хату та й забрала Анничине весілля, бо нема рації голій дівці перед вівтар ставати. А небога із служенини вже була собі все постарала. На зборах хіба мало бути весілля, а тепер як наречений скаже, так буде, а либонь і ніщо з того не буде. Коли б вода не забрала була хату Михайлові Балюкові, то в тоту хату мав загостити смуток та грижа. А тепер той смуток та й тота грижа на дворі собі посідали. Аничка виплакала собі свої красні очі, а маленьку сестричку, Борисочку, вже таки не бірує углагоїти, бо їй забрала вода ягничку, таку таркатеньку ярочку солоденьку, з котрою вона гралася та й разом спала. Та й добре, що лютий багівець затопив траву на леваді, бо коли немає медійної ярочки, то най ніхто інший тутую травицю не випасає. Як любо вона хвостиком махала, а ще останнього дня на сонці підштрикувала та Борисочці маленьку ручку цілувала. І її своїми побожними очима прощала, наче би прочувала своє лихо. Але, може, ще те люб'ятко віднайдеться, чи й воно ще не пропало?
Десь у 2 неділі розійшлася чутка про пливучу скриню з ягничкою. Говорили люди, що бачили ту скриню опівночі в Чолті та й в Бодокові. Як то то правда, що люди говорили, то напевно була то скриня дівчат Балюкових. Через те Михайло Балюк вибрався в дорогу, хоча мав би собі виходити ноги, то він мусить відшукати той талант дівочий. Та й через те упав сором на бодоківського найпершого багача, бо слід провадив до нього. А Балюк спровадив до нього війта на ревізію. Та що з тої ревізії, коли у Сосюка не знайшли нічого? Сумний вертав Балюк домів, а його доньки вийшли аж поза село йому назустріч. Коли він давніми часами вертав з ярмарку, то доньки не виходили так далеко йому назустріч. А що, дідю, віднайшлася Ярочка? Питала наляканим голосом Анничка. Небога боялася питати насамперед про скриню, бо зімліла би від радості, коли б учула, що дідя віднайшов скриньку. Нема сарачита ні ярки, ні скрині, хоч ми з війтом того багача геть перетрясли. І Балюк розповів донькам докладно все, що люди говорили, а Аничка лиш головою покивувала. Коли ви, дідю, що ви дужі, не відшукали наших скарбів, то я їх відшукаю іншим способом. А Борисочка нічого не казала. Весь тиждень барилася Аничка в дорозі, питала, випитувала, слідила, мишкувала, було навіть у Гозоні, у відданої доньки Павла Сосюка. Перевідувала, перевзнавала, шукала, але нічого не придибала. З того всього вона, бідничка, розхорувалася так, що дідя мусів за нею їхати. Пропав такий талант, і ані дідів розум, ані дівоча хитрість не могли його відшукати, бо злодій був осторожніший. А що буде, коли сама голіська справедливість піде назирцем за слідом дівочої згуби шукати? Ет, що тут казати, шкода труду та й надії. Пропав посаг бідної Аннички, та й пропало її здоров'я. Хоч би так.
І як дідя за нею виїхав возом із подушками, то маленька вісьмилітня Борисочка упросилася також на віз, аби світа видіти. Та що Балюк шкодував коней на каменистій дорозі, то всі трійко йшли пішки, аж до дзвіниці. Не дуже Анничка йшла помаленьку, і ще отік сварила дідю за того, що трудив коні, коли любо їм іти пішки. Коли вони всі троє коло хати Юри Чорби завертали убік, вийшла напроти них з-поза стодоли раптом ціліська рада громадська. А межи радними йшов також Павло Сосюк у недільному новіському кожусі, накиненому на опашку. Ага, рихтик, та ж то сьогодні посвячували церкву. А Аничка шепче Борисоці в ушко: Ану дивися, сестричко, на того високого ґазду з довгим волоссям, то він забрав твою ярочку. Крок за кроком прийшли радні перед громадську канцелярію. А що радний Филип Радюк зауважив, що солом'яна стріха на канцелярії вже зогнила і що треба канцелярію пошивати. Пристанули всі радні і примруженими очима докладно оглядали ту стару стріху. Клопіт, кажуть, усе на світі старіється, та й аді стріха також геть постарілася. Борисочка не здіймала своїх голубих оченят з великого радного Сосюка, аж їй на личку виступили сльози. Її личко геть одмінилося. Не ріж мене, Борисочко, крикнула Анничка і сердито випустила з рук сестричку. Я не плачу. Я лише напудилася. Мені привиділося, що до мене біжить моя Ярочка солоденька. Та й так опинилися балюки наперед громадської канцелярії. Слава Ісу! Навіки! Та й хочуть йти далі. Але ніхто таки не чув та й не видів, а то направду, а дивіть! Маленька дурна дитина Борисочка виступає близенько до високого довговолосого радного та ще й говорить до нього. Ей, то ж бо вона зле робить. Вуйку, каже покірненько, віддайте мені мою Ярочку.
Радник гейби хто кропивою обжалив. Чия, каже, ся файна дитина із такими заплаканими оченятами? Вуйку, віддайте мені мою ярочку, повторює Борисочка, а її голосок звенить на сонці, як білий кремінець міцно шпурений. Павло Сосюк глипнув квасно на дитину, почухався в сиву голову і приязно сказав. Яку ж то ярочку, дитинко? Мою медіну ярочку з двома чорними латками на хребті і з червоною ленточкою на шийці. Та ж ви, вуєчку, знаєте, знаєте добре, ви ж... Щезни, пропади, бідо, геть від мене, я твоєї ярочки не видів. Та й Сосюк відвернувся до війта. А ді, війточку, ця стріха вже геть перегнила, вже ся стеля від дощів замокає. Всякої такої, але я бачу, Сосюку, брате, що і твоя стріха перегнила, та й твоя стеля ще гірше протікає. І через тоту увагу війта пан радний Сосюк спаленів, як калина. Аби сте свідомі, браття радні, та й ти, війте, що я присягаю, що я за туту ярочку. І коли се говорив, то видобув руку з-під кожуха і пальці підніс до неба. А ді, отут перед вами під небесами присягаю, що... І як він так метався в стиді, то чеприги на шиї розв'язалися, і кожух став помаленьки з плеча спадати на поперек, а відтак на крижі, а нарешті упав на землю. Борисочка прискочила до кожуха, всі дивилися на дитину. Навіть старому Павлові Сосюкові його присяга застрягла в горлі. Та й то його щастя, що урвав присяги і не договорив її. Медіна ярочко, чічина ярочко, солоденька моя ярочко, говорила дівчинка над кожухом. Вона схилилася і тулила до личка тую часть кожуха, яка двома чорними латками ягнички притягала її до себе. Так штудерно хотів багач закрити сліди за ярочкою, що велів кушнірові її шкуру чистенько виполокати і вшити на самій середині кожуха. А маленька Борисочка ополкала її своїми сльозами ще чистіше.